Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення розпізнавання звукових образів». Виконав студент групи КНТ 130 Олександр Попов. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для розпізнавання звукових образів. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу розпізнавання звукових образів. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для розпізнавання звукових образів. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3, а саме виконати аналіз предметної області та програмних засобів, здійснити проєктування програмного забезпечення для розпізнавання звукових образів, створити програмне забезпечення для розпізнавання звукових образів, виконати тестування розробленого програмного забезпечення для розпізнавання звукових образів. З динамічним розвитком інформаційних технологій голосові інтерфейси набувають широкого поширення. У таких технологій для розпізнавання звукових образів, зокрема голосових команд, широко використовують спеціальні програмні модулі, розроблені на основі відповідного математичного забезпечення. Проте деякі програми розпізнавання звукових образів можуть бути менш ефективними в умовах шуму або при низькій якості вхідних аудіо записів, що може становити проблему в реальних умовах, де звукове середовище може бути непередбачуваним. Деякі програмні засоби можуть використовувати алгоритми розпізнавання звуків, які вимагають значних обчислювальних ресурсів, що може призводити до затримок у відповіді системи та високих витрат енергії, особливо на портативних пристроях. У роботі створюється програмне забезпечення для підтримки процесу розпізнавання звукових образів. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для розробки програмного забезпечення розпізнавання звукових образів обрано мову програмування Python, яка підтримує різні парадигми програмування, зокрема структурне, об'єктно-орієнтоване, функціональне. Крім того, існують ефективні бібліотеки для розпізнавання образів, написані на мові програмування Python. Для створення програмного забезпечення для підтримки процесу розпізнавання звукових образів обрано середовище розробки PyCharm, що надає багато корисних можливостей, зокрема дозволяє автоматично налагоджувати код, забезпечує широкий набір інструментів для навігації, запуску, тестування та розгортання програм на віддалених комп'ютерах або віртуальних машинах.
Структуру розробленої програми наведено на цьому слайді. При роботі з програмою дані з бази даних, що містять шаблони звукових образів, насилаються на модуль для роботи з базою даних, після чого відповіді модулі взаємодії з модулями для розпізнавання звукових образів, отримані в результаті розпізнавання даних за допомогою інтерфейсу користувача, надаються користувачу для подальшого використання. На цьому слайді зображено діаграму презентації, що розкриває особливість функціонування програмного забезпечення для підтримки процесу розпізнавання звукових образів. База даних програмного забезпечення для підтримки процесу розпізнавання звукових образів призначена для зберігання даних про звукові образи, а також їх унікальні звукові відбитки. У першій таблиці Songs містить інформацію про музичні композиції, які програма здатна розпізнавати. Друга таблиця Fingerprints містить інформацію про унікальні звукові відбитки відповідних музичних творів. Після запуску програми користувачу відображається головна форма. У цьому вікні користувач може обрати файл для розпізнавання музичного твору, натиснувши кнопку Open. Після цього з'являється стандартне діалогове вікно операційної системи для відкриття файлу, де користувач може обрати потрібний йому файл. Для розпізнавання звукового образу з мікрофону користувачу необхідно натиснути кнопку Record та здійснити запис звуку за допомогою мікрофону. Для розпізнавання музичного твору після вибору файлу необхідно натиснути кнопку Recognize. Після розпізнавання поля Answer виводиться результат визначення музичного твору заданим аудіофайлом або аудіопотоком. Ну і висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для розпізнавання звукових образів. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.